Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Валерій Акіндієвич, чи погоджуєтесь з тим, що перший гол став вирішальним в сьогоднішньому матчі? Потім легше дещо вашій команді було грати вже від рахунку, ніж Кардиналу.
Ну, скажу так, в сучасному футзалі вже гол дійсно дає перевагу. Гра по рахунку, в цілому задоволений, що нам вдався старт. Один там обрізка була поперечина і могли ми в нуль один піти, але в цілому по сприйняттю і по виконанню ус-, ігрового завдання перший тайм мені сподобався. Могли відправити і в два, і в три, але, на жаль, реалізація. Але потім, коли вже більш темпова гра пішла, трішки ми втягнулися в ті гонки, ще не вистачає тієї класності, напевно, або емоції захоплюють. В цілому задоволений грою, в першу чергу результатом. Давно ми в Рівному не перемагали. І є над чим працювати, а голи, вони для кожного тренера дають розуміння, як варіювати легше, коли ти ведеш по рахунку і дивишся, що робить суперник, чи змінює модельність, чи ні. Тому, напевно, всі розбирають по зміні рахунку наступну, наступну фазу. Ось так.
Ця зміна темпу в другому таймі, коли гра стала набагато швидша, а ініціаторами цього була ваша команда, чи вам доводилося вже наздоганяти Кардинала, який біг, бо треба було відігруватись?
Розумієте, напевно, Кардинал забрав ту зайву секундочку при початкових фазах від воротаря, і ми довго адаптувалися. Але коли воно проходило, і перші дві-три зміни другого тайму, ну, знову ж таки, не говорити про нереалізацію, але потім в організації гри після тих невикористованих епізодів ми трішки забулися, що треба знову зжимати пружину і виконувати ті напрацювання на чужому м'ячі. Тому було таке трішки бій-біжи, але воно, напевно, для вболівальників краще, бо гольових епізодів більше, розриви між лініями, емоції, підбори, ну, такий достатньо проміжок, який був нам не на користь. Хіба якби ми програвали один нуль, то так легше відігратися, то, тобто, але по виконанню ігрового завдання ще є питання. Але ми задоволені, що заробили три очки.
І сьогодні ви другий матч поспіль на нуль в обороні відіграли. Я так розумію, що діями в обороні задоволені чи задоволені рівнем реалізації?
Я можу сказати, що всі задоволені, коли на нуль, але нуль той виходить більше від тактичного сприйняття суперника, закрити голеадора і розуміти зони вбігаючих, і потім легше, коли ти з першого, ну, відносно жовтневого матчу, ми перша зміна, перший стандарт, гол, потім рикошет і вже зовсім інше. Тому зараз більше грають по рахунку і Раніше говорили, що один м'яч це в футзалі нічого не варте. Зараз я вам скажу, це дійсно, ну, більше тактики, більше насиченості, більше боротьби, і суперник вже має розкриватися, хто програє по рахунку. Тому я задоволений, що два рази під нуль, але є над чим працювати, бо де і щастя, можливо, було, де воротар правильно спрацював, особливо на швидких розмінах, коли ми довго перебирали, тому десь і невибиті м'ячі були в штрафному, тому, ну, є над чим працювати. Ось так.
Дякую вам дуже, з перемогою.
Так, дякую.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.